Доброго дня, малята! А чи знаєте ви, що існує така казкова країна, яка називається Країна знань? У цій країні живуть багато літер, цифр, геометричних фігур. Всі вони живуть дружньо, не сваряться один з одним. І ось декілька геометричних фігур сьогодні завітали до мене в гості. Давайте з ними познайомимось. Так, ось перша геометрична фігура. Вона називається трикутник. Трикутник має три сторони. Одна сторона, дві, три. Трикутник має три кути. Один кут, другий кут, третій кут. Тому він називається трикутник. Молодці, дітки. А тепер давайте подумаємо, на що ж схожий трикутник. Давайте подивимося. Трикутник схожий, що піраміда, та шматочок тістечка, ялинка, морква. Так, ці предмети схожі на трикутник. Так, давайте його ось так. Друга геометрична фігура, подивіться, ось яка, називається квадрат. Квадрат має чотири сторони, і всі вони рівні. Одна сторона, друга, третя, четверта. А також квадрат має чотири прямі кути. Один кут, другий, третій, четвертий. Ця фігура називається квадрат. Так, давайте ж теж згадаємо, що ж, які предмети схожі на квадрат. Дивимося уважно. Так. На квадрат схожий. Що це тут у нас? Подарунок, так? Кубики, віконечко, картина. Так, ці предмети схожі на квадрат. Так.
І ще у мене одна геометрична фігура завітала. Так, може хтось згадався? Згадає, хто, що це за фігура геометрична? Так, це коло, круг. Так, а давайте подивимося уважно. Є у круга сторони? Немає, так? А кути є, як у трикутника або квадрата? Ні, немає. Можна пальчиком, ось давайте так проведемо. Він гладенький, так? Круг гладенький, він не має ні сторін, ні кутів. А давайте ж подумаємо, на що ж схожий наш круг? Так. Давайте подивимося. Круг схожий. Сонечко наше, так? Кавун круглий. Ще гудзики, м'яч. Всі вони схожі на круг, мають круглу форму. Так, а тепер давайте, дітки, з вами повторимо, з якими ж фігурами ми сьогодні з вами познайомилися. Повторюйте за мною. Трикутник, квадрат, круг. Так, молодці. А зараз я хочу батькам дати домашнє завдання, щоб ви попрацювали з дітками на ось такому аркуші паперу, намалюйте ці геометричні фігури і викладіть будь-чим, то горішками, жолудями, каштанами, конструктором, гудзиками, що у вас є. Це допоможе діткам розвивати дрібну моторику пальчиків, і також ми закріпимо з вами основні геометричні фігури. Тож бажаю вам успіхів і чекаю на ваші фото. До побачення!